Всім привіт! Ти на каналі ZHEMYCH, якщо дивишся це відео до кінця, ти мені задасиш одненьке питання. Нафіга ти його виклав? Та все дуже просто. Перех FIFA вже мертва, давно давним, вже, як кажу, більшість нікого це не інтересує, більшість вже або не хоче грати, або мало грає і так далі. Але я кожен тиждень не відкриваю паки, відкриваю паки тільки п'ятниця, субота, неділя, всі інші дні не відкриваю і так само кожен тиждень. Тому я якусь там кількість паків насобирав. Сразу сказати, що я вже паки взагалі не собирав вже тижня два. Там, може, сили було зібраних 4 пака, більше в мене фодер немає. У мене є монетки, це все можна і я не хочу цим всім займатися. Я просто, от що є, там що вибив, там закупки і так далі, задіви. Мені хватає. Відкривається десь зараз около 30-40 паків, що здає ловиться, контора цей раз мене максимально здивувала, і я просто в шоці. От, ну, я не понімаю. Зараз вже 6, 7 вже, да? 7 липня вже, через тиждень, другий вже будуть трейлери, предзакази. Через 2 місяці вийде вже нова гра. Контора все випускає ідіотське промо під назвою shapeshifters, тобто перевертні, якщо на українську мову перевести, і картки лайна кусок. Картки лайна кусок в якому плані дуже багато фодера. Дуже багато фодера, годний карток, в останній, минулий, я пам'ятаю тільки Еусібіо, і в даний тиждень хто там був. Я навіть вже не пам'ятаю, хто був. <laughs> Срать, Кантона на ЦЗ, мабуть, був, це не сама топова картка. І конторочка, ви бачите зараз на моєму екранчику, що мені дає? Дублікатики, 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 дублікатики. Шурує тупо одніми дублікатами. Тобто, цей раз я не зловив ні одної карточки 96-ї shapeshifters. Минулі рази я хоч що <laughs> ловив, а в цей раз контора мене максимально обідала, і я в шоці. Типа, кому це цікаво, кому грати, кому потрібні ці фодер-карти, які мене грабельно грати. Але контора не дивує, вона стоїть на своєму, вона не викидає ніякі топові збічешки. Відео, це чисто таке розмовне відео на фоні мого дропа. Тому хто новенький, підписуємося, підтримуємо, як кажуть, якщо вам цікаво, якщо вам цікаві мої слова, які я зараз говорю, то лайк, підписка, стрімчанський майже кожен день. Зараз я граю вже і сюжеточок дуже багато. Раніше я сюжетки я взагалі не грав. Зараз я граю, ну в фіфі взагалі нема що робити. Велку відіграв, діви закрив, кубок закрив, все. Скукота. Зараз закривається все дуже швидко, бо тому що вже всі ставлять топові і так далі. Це максимально все швидко закривається і мало часу, а грати хочеться. Тому я не хочу сидіти просто так грати діви, я граю якісь сюжетки. Якщо вам це теж цікаво, залітати. Ну, сюжетки на моєму каналі не такі уж цікаві. Так, я вже відбився в діла. Наступну п'ятницю нас ждуть футіси і футіси, футіси, футіси. І сразу сказати, що не мрійте про якісь футіси, вам ніхера не впаде. <laughs> Ото ви бачили дроп на shapeshifters? У вас таке саме чекає на футісах. Якщо ви думаєте, що футіси це вже всі статки 99,9 і картки, ні, там буде так само дохріще фодера і буде 2-3 топ-карти, які вам не випадуть. Не випадуть. Скільки вам випало топ-карт на shapeshifters? А ну, напишіть в коментарях. Я думаю, 0. Мені випало 0 карт shapeshifters. Скажете, ти брехун. Да, брехун. <laughs> Ну не брехун. Чому? Тому що в основному топові картонки мені падали. Типа Марадона, типа Сака, типа Олісе, це все мені падало за вікенд лігу. А з паків, отакі дропчанки, те саме нас очікує на Футісах. Нічого не зміниться. Надіюся, контора дасть більше топових СБЧ, бо тому що зараз те СБЧ, яке воно нічим не краще, ніж те, що в мене є в составі. Я не бачу сенсу взагалі його збирати. Не знаю, хто збирає, то, наверное, вообще фанові челікси, бо тому що, ну, то жесть. Якось так. Такі були мої думки. Знову ж таки, на відео треба щось на ютубчик викладати. А по факту нема що тут, як то кажуть, вам показувати. Далі очікуйте, як то кажуть, підсумок shapeshifters, бо тому що це останній тиждень я вже паки не відкриваю. І очікуйте відос по вікенд-лігі за жіночок. Це було цікаво, і мені з жіночками сподобалось грати більше, ніж мужичками. На цьому якось так. З вами був Zhemych. Якщо вам сподобалось даний відосик, дроп топовий, ви бачите, тупо фул дублі. Я ще раз кажу, я сам не знаю, для чого я це викладаю, але викладати відео потрібно. Дроп є, який є. Якось так, па-па. Я не можу. Ну не одно і те же, ну скільки можна, дай хоча б одну 8, 96. Ну що це таке? Ну це жесть. Ще одну форвардиню дали, да, мені?